Вас перевіримо і все.
Якщо я в розшуку, давайте орієнтування.
І ми отак.
Угу.
Що, п'ятдесят п'ять сорок три. Ж, а жетон такий точно.
Ні.
Якщо він не проти, звісно.
Хто не проти? Поліцейський не проти? А поліцейський може бути проти. Ваше посвідчення, будь ласка.
Ну все, приїхали поліцейські. Їм можете представитися або надати документи?
Ні, без фіксації.
Читайте.
Читайте ви, якщо вам треба.
Я не бачу.
Ну, це ваша проблема.
Ме- В мене. Як це ваше?
Старший сержант поліції Журнал Валерійович, я вам представився. Якщо вам потрібно більше якісь ще дані з посвідчення, можете читати.
Я ну, плохо бачу.
Це не мої проблеми.
Ваше по- посвідчення. Як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Старший лейтенант поліції Ільїних, моє посвідчення.
Лінник. Не бачу, як ще раз.
Ільїних.
Ільїних.
Ага.
Я не бачу, про- про- прочитайте.
Я ж повідомив. Старший лейтенант поліції Ільїних.
Тепер можна ваші документи?
Тепер ваші, будь ласка.
Ім'я по батькові.
Іван Юрійович.
Дякую.